Про це зараз. Обережніше з газовими пальниками. На Троєщині мешканці поставили на електроплиту газовий нагрівач, поки відімкнули електрику. Але перед тим не відключили плиту. Коли світло у будинку з'явилося, то, звісно, конструкція почала нагріватися разом з балоном. З кухні через вибух повилітали вікна. Попередньо без постраждалих, і це дуже добре.
Ну і це насправді не єдиний випадок. Також цього тижня на Автозаводській вибухнув газовий пальник. І в зв'язку з цим ми вирішили вас проінформувати, як же безпечно користуватися газовим балоном, щоб не спалити свою оселю і взагалі цілий будинок, розкаже наш колега Слава Соломка разом із експертом. Тож, Славо, розповідай, що вдалося дізнатися тобі, можливо, якісь лайфхаки.
Вітаємо.
Привіт.
Добрий день вам усі, мої хороші. Я сьогодні, знаєте, тут в самому центрі Києва буду вирішувати подібну проблему. Тут, я, знаєте, наше місто центріше, ніж Дніпро, в нашому місті нічого немає. Я тут в сімейному ресторані «Веранда» на Дніпрі, в затишку, незважаючи на те, що на вулиці дощ, буду вирішувати проблему холоду і голоду у наших з вами квартирах, тому що вже третій день поспіль, три рази на день, Бог любить трійцю, вимикають у мене світло вдома, а електроплита. І снідаю, і вечерю я винятково холодною їжею. Набридло, пора купувати газовий балон, але я, відверто кажучи, страшенний боягуз, тому що розміщувати у себе в хаті газовий балон, що як ту історію, яку ми почули, ну, відверто кажучи, не дуже хочеться. Ігор Молодан у мене в гостях сьогодні, це експерт з безпеки Асоціації саперів України. Правильно все?
Так, добрий день.
Ігоре, от дивіться, конкретно зараз мої колеги розповіли історію про те, як на Троєщині люди у себе встановили, поставили газовий балон, але коли погасилася електрична плитка, вони поставили, вирішили готувати на газовому балоні. Потім плитка включилася, воно вибухнуло. Але це вже, знаєте, від зовсім не до меки.
Так.
Тут інша проблема. Зараз на AliExpress замовляють велику кількість китайських газових балонів і туристичних плиток. Моє питання буде до вас наступне, як я зачитаю. Зараз мої редактори покажуть фотографію такого екземпляра. Доброго дня, бачила у вас в новинах про вибух через плитку туристичну. Ось в нас сьогодні ледь таке горе не трапилося, тому дуже хочу попередити. Зараз покажуть фотографію. Хочу попередити, щоб таке не купували, бо воно настільки хлюпеньке, фітіль не захищений, і воно просто вспихнуло при включенні. І почало горіти всередині. Добре, що фольгою застелила під низом і поряд вода була. Це жах. В мене двоє дітей мало не взлетіли через таке горе виробництво. От тепер скажіть, на що людям звернути увагу, чи яку помилку припустила господиня, що така біда в неї?
Ну, по-перше, дійсно, такі прилади, вони можуть бути неякісними, тобто це китайське виробництво, звичайно, що є певні там неякісні продукти. І, звичайно, що це треба вибирати перевірених виробників і Всі міри безпеки треба враховувати.
Чекайте, що значить перевірених виробників? З AliExpress немає перевірених виробників.
Так, звичайно, але є туристи і є досвід туристичний, і в туристичній спільноти, в принципі, вони знають, які саме треба ці горілки, які саме пальники треба купувати. То треба, мабуть, спочатку з ними краще поспілкуватися, а потім вже собі вибирати.
По принципу сарафанного радіо.
Ну так, звичайно.
Окей, уявімо собі, що немає у нас сарафанного радіо. А є, як наші всі люди вміють робити, купувати на OLX, бажано ще беушне, аби воно було дешевше. На що тут варто звернути увагу, якщо я знайшов недороге беушне на сайті оголошень, приїжджаю, дивлюся його. На що варто подивитися, аби вдома в мене отакий балончик, який прикручується, так?
Ну так, звичайно.
Це ж, по суті, такий самий балончик, який заправляють запальнички, але більший.
Так, такий самий, але більше, але я радив би все ж таки брати балони побільше балони, тобто ті, які 2 літри, 5 літрів, 8 літрів, 15. Ну, по-перше, вони міцніші, тобто вони вже металеві, та вони самостійні, там не треба нічого змінювати, там не треба нічого прикручувати. Все вже в комплекті є і все це продається в комплекті, але єдина ще проблема – це їх заправляти. Тобто треба періодично там якихось через 2-3 доби їздити, заправляти, в залежності від об'єму. У мене, наприклад, об'ємом 50 літрів там вистачало фактично на 3 місяці готування їжі. Ну, тобто, да, був такий у мене досвід, саме великі такі балони, їх вистачає на 3 місяці. Якщо ми беремо менші балони, там 8 літрів, 10 літрів, 15 літрів, то звичайно, що цього вистачить на менше, там на 2 тижні, але це не такі маленькі балончики, яких, ну, там вистачає, може, на добу, максимум на 2.
Ну, на добу мається на увазі от з такого балончика, як ми з вами показали, ще раз, мої редактори, якщо можна, виведіть фотографію, скільки годин чи хвилин безперервного горіння його вистачить?
Ну, там характеристика написана, у кожної там системи по-різному, але це в середньому десь 100, 100, 120, 150 грамів на годину. Треба от розраховувати з цього розрахунку. Тобто, якщо в тому балончику 200 грамів, то, звичайно, що ну, 2 години.
Одну годину, тобто, умовно кажучи,
Умовно кажучи, на самому маленькому вогнищі.
4 яєшні.
Так.
4 яєшні, по факту. Добре. Дивіться, я знайшов ще інший балон, ми з вами тут дивилися, який теж можна купити на сайті безкоштовних оголошень. От ми з вами, якщо теж можна, мої редактори, покажіть, будь ласка, отакий балон, так я вам показував. Ось він, будь ласка, коштує 2000 гривень, 2,4 літри.
Угу.
Пропан-бутан. Так? Я так розумію, це беушний теж балон, в принципі, новий.
Ні, це скоріше за все новий, так.
Але от 2000 гривень за новий балон – це нормальна ціна?
Нормальна ціна, так.
Це без...
Ну, це ось для цього об'єму. Тобто ціна залежить від об'єму. Якщо це буде 15 літрів, це буде інша ціна.
Так, добре, 2,4 літри.
Так.
Скільки часу він буде горіти, такий балон?
Це десь приблизно, може, 15 годин безперервного горіння, тобто на самому Маленькому, скажімо так, але ж ми постійно його не використовуємо, тому, звичайно, що це на декілька днів там вистачить його.
Ну, наскільки він є безпечний, от такий балон? Якщо той ми бачили, яким, як це називається, заправляють запальничку, але на максималках, він дуже небезпечний, відверто кажучи.
Ну, я б не сказав би дуже, але так, цей балон більш безпечний, ніж той, називаємо так.
Так, але якщо той вибухне, то не всю квартиру рознесе, а якщо цей вибухне, то вже всю квартиру рознесе і ще до сусідів дістане. Тому виникає питання одразу, як правильно і де його зберігати? Тому що з цією проблемою того, що потрібно готувати їжу в темряві, а 3 рази на день вимикають електроенергію, стикнулися всі без винятку кияни і ваш покірний, дуже боягузливий слуга навіть. А як його де тримати можна?
Ну, я б почав би з того, що як його правильно використовувати. Тобто його ще треба правильно використовувати, певні процедури.
Давайте.
Для цього є характеристики в нього, для цього є інструкція, є треба уважно прочитати. Тобто, бо всі системи вони різні, і по-своєму, по-різному вони використовуються, але звичайно, що він, якщо він заправлений, то повинен бути постійно вимкнутий. Тобто вмикаємо ми тільки тоді, коли вже стоїть, вже готове те, що нам треба або приготувати, або розігріти. Вже тоді ми запалюємо, як звичайний, в принципі, балон відкриваємо, запалюємо, запалюється вся ця суміш, і вона, в принципі, безпечна, воно відносно безпечне все ж таки.
Угу. Але де тримати? На кухні тримати? Чи от хтось скаже, що тримати краще на балконі, там безпечніше, є, можна провітрити в будь-який момент.
Так, можна...
На балконі, враховуючи те, що зараз будуть холоди, можна його тримати? Чи це вже тиск температури може якось бути проблемою?
Так, я б не радив би тримати, бо воно ж теж якісь низькі температури можуть впливати на саму систему цю. Тобто краще все ж таки тримати або в кладовці його, в кладовій своїй, ось, або там в ванній кімнаті, але щоб воно було при постійній температурі, ну, тобто, щоб не було впливу. І, звичайно, що на балконі ще така річ, але це влітку, що можуть прямі проміні світла, так, теж на це впливати, він може там загорітися, нагрітися, перегрітися. Тому, звичайно, що не треба його на балконі взагалі не влітку, не взимку тримати.
Добре. Знайшов я такий балон на сайті оголошень, безкоштовних, беушний. Я приїжджаю його купувати. Що, скажіть, мені потрібно оглянути? Він же буде пустий, він буде без газу.
Так.
А що мені потрібно оглянути, як мені правильно з ним повестися при першій зустрічі, при першому знайомстві, побаченні, аби я коли приїхав додому, не було усіляких сюрпризів вибухонебезпечних. Яка може бути найбільша проблема з ним? Тому що ж різне продають.
Так, звичайно, але коли беушні, то там вони можуть бути ще там підзаправлені для того, щоб перевірити, бо часто так от і кажуть, давайте перевіримо, бо це беушне ж, треба ж розуміти, як воно працює.
Так. А він продається одразу з комфорочкою?
Так, він є і з комфорочкою, і без комфорочки, є комфорочка окремо продається, але взагалі-то воно вже в комплекті продається, навіть є такі керамічні обігрівачі, тобто це теж можна комфорочку викрутити, вкрутити керамічний обігрівач, і він вже буде не гріти їжу, а буде гріти приміщення.
Так. Квартиру.
Так, звичайно. І при тому ж самому принципі розходу палива. Тобто, ну, те ж саме буде 120, десь 150 грам на годину. І, звичайно, що треба враховувати те, щоб було конструктивно все правильно, щоб не було, тобто можна понюхати, щоб воно ніякого не було там тиску, щоб це газ не виходив. Тобто, якщо це беушно, то краще все ж таки, щоб він був хоч трошки заправлений, щоб перевірити, бо нові речі вони не заправлені, але там є гарантія, і, звичайно, що виробник там, да, гарантує якусь там...
Окей, останнє питання. Заправляти його можна на звичайній заправці? Так?
Так, так.
Як його туди довести? Таксист, в мене немає машини. Таксист погодиться киянина вести з таким балоном?
Ну, якщо це невеликий на 2 літри, там на 5 літрів, його можна в сумку все-таки ж десь сховати, так, і з тією сумкою їхати, і таксисту навіть там не повідомляти.
Втіхаря від таксиста.
Скаже, ну, треба на заправку, то треба на заправку. Якщо це більш великий балон, то треба, звичайно, що з таксистом це узгодити. Я не бачу в цьому проблему, щоб його і заправити, бо зараз багато хто їздить на газових балонах, автівки їздять, тому тут проблеми, я думаю, не буде.
Окей, я зрозумів. Буквально мої редактори, останнє коротке питання. Коли я приїхав додому з заправленим балоном, покажіть його фотографію от в повний зріст, скажімо так. Як правильно, я ж без комфорки повезу його на заправку, як правильно на нього мені вдягти комфорку, запустити газ, аби газ не пішов по всій квартирі?
Угу. Ну так, звичайно, він повинен бути закритий.
Отут фотографія є.
Ми його, так, ми спочатку зверху вкручуємо комфорку, там, де воно і вкручується, в принципі, там іншого місця немає. І вже після того, як воно встановлено, після того можна вже відкривати цей кранік.
Кранік.
Так, до цього цього робити не можна.
Не навпаки, тому що є талановиті люди з технічними руками, як у мене, які можуть зробити спочатку, відкривши кранік, а потім вдягати комфорку.
Так, не навпаки.
Тоді квартира насититься чудовим ароматним газом.
Ну так, або вибухне взагалі.
А цього нам зовсім, або вибухнути ще гірше, цього нам зовсім не треба, Ігоре, я вам дуже дякую.
Да. Да, будь ласка.
Неймовірно дякую в цій такій затишній атмосфері, тут в теплі. Сподіваюся, ввечері так само вдома буде і у нас. Ігор Молодан, експерт з безпеки Асоціації саперів України, мої рідні. Нехай у кожного вдома буде тепло і, найголовніше, смачно.